Він кинувся у саме пекло, просто на мінне поле до поранених побратимів, аби їх урятувати. Однак у пастку потрапив і сам, підірвався на розтяжці. Численні ушкодження, ампутація кінцівки і понад рік боротьби за життя. Це про Сергія Петровичева, громадянина Росії, який від перших днів війни на фронті захищав Україну. Подяка від нашої держави, жодного статусу, жодної допомоги з лікуванням і от тепер ще й загроза депортації. Іван Гребенюк розповість історію воїна.
Тяжело?
Ну, не, нормально. Я могу же пройтись и без палочки, просто мне пока говорят, что нежелательно, поскольку кость еще не до конца срослась.
Він мужньо тримається, і ці кроки нині, по суті, диво.
Тут где-то тридцать пять-сорок осколков, их хорошо видно на снимке, они до сих пор как бы здесь. Ну и здесь тоже оно прошло насквозь оба бедра, вот так вот здесь вышло, тут сверху тоже вышло.
Сергій Петровичев, двадцять дев'ять років, громадянин Росії, на сході від початку війни.
Я из России, из Ульяновска. Вот, приехал на Майдан после в батальон.
Він і сьогодні не жалкує, має власні переконання і багато друзів в Україні. Каже, приїхав захистити передусім їх.
Я был в курсе вещей не из СМИ, а со слов, допустим, людей, которым я доверяю, у которых я считаю оценку более объективной, то есть событий.
Завдяки друзям, волонтерам і лікарям-ентузіастам він і тримається. Україну називає державою великого серця, хоча цій самій державі виявився непотрібним.
Заниматься э, вопросом получения гражданства мы начали еще до, э, до моего ранения с одним еще моим товарищем, он с Кировской области, то есть мы с ним прошли тоже много, он и воевал в АТО.
Повернутися до Росії таким, як він, означає арешт. У кращому випадку. На українське громадянство подавав документи вже двічі і щоразу отримував відмову. Не вистачає довідки з Росії про несудимість. Отримати її можна лише поїхавши туди.
Да нет, а что мне обидно, я ж не за государство шел, ну, типа, воевать, я вполне был готов к этому, как бы. Для меня есть мера всех ценностей, как бы народ.
Вся біль заключається в тому, що колись, коли у нас було складно, і коли народ, той народ з іншої з країни, з Білорусі, Росії, повірив в нашу країну, повірив, що у нас щось змінилось. І коли приїхав сюди, щоб допомагати, щоб воювати з агресором, їх просто кинули.
Такі, як Сергій, отримати громадянство ще можуть, уклавши контракт зі Збройними силами і відслуживши в них три роки. Без кінцівки це неможливо. Останній варіант – це воля президента.
Є процедура спрощеного набуття громадянства України для осіб, які мають визначні заслуги перед Україною і прийняття до громадянства яких до до громадянства України, власне, складає державний інтерес.
У президентській адміністрації нам відповіли листом, де знову ж таки вказали на брак довідок.
Справу направили на доопрацювання до Державної міграційної служби України з метою приведення документів до вимог законодавства. Як тільки матеріали надійдуть після доопрацювання, вони будуть невідкладно розглянуті.
Свого часу президент за особливі заслуги перед Україною надав громадянство щонайменше чотирьом іноземцям, які воювали на Сході. Отримання для Сергія українського паспорта означало б лікування і реабілітацію державним коштом, надання статусу учасника бойових дій. Реалії ж такі, що і Сергія, і таких, як він, можуть будь-якої миті депортувати із України.
У меня нету слез, я уже все выплакал.
Іван Гребенюк та Володимир Ситюк, СПЕЦКОР, два плюс два.